Hi, everyone. Is that Keira Knightley here? No, exactly. So get out. One more second, and I will kill you.
Так завжди Альфред Бетмена, до речі, малює. Просто цього в коміксах не показують.
Дай Ярику той спонжик.
Я вже Бетмен?
Де спонжик? Зелений?
Ти мене ще пінав. Під оком зараз.
Та, блядь, з Бейном бився.
Да, ага. Закривай. Ну.
Екранізація Бетмен в 17.
Але розслабо так і вверх, так би підніми. Вверх, бо знизу погано взялось. О, да, якось так, да.
Ну це вже максимум.
Угу, добре.
Як дівчата, блядь, сидять так годинами, блядь.
А вони кайфують від цього.
Та.
Так, це їхня ж двіжуха.
Бо ми там один. Ні, ладно, нічого мовчу.
Ну, ще раз тепер там біля самих очей ще так чорноти трошки. Угу.
Я вам фегет?
Ну. Бля, ну, та ти навіть і за Бейла більший, крутніший, навіть більше на роль підходить, ніж сам Бейл.
Та ні, я просто. Ну, якщо б я накачався. Може, дай плеш спочатку.
Флеш?
Плеш.
А Бейл, походу, 95 важив.
Да? Ну, я десь ще маю.
Ні, серйозно, він важив 95.
Точно? Ні, то він взагалі жорсткий тип.
Да.
Добре, як ми ту сцену, блядь, підтягуємо? З першого разу може не вийти.
Бля, я не пам'ятаю, як воно. Ні.
Ух ти.
Так.
Ну. З підборіддя може почнемо, ні?
Ні, чекай, чекай, не.
Ух ти.
What's up, guys?
Гарно.
Відчуваєш же, да, що буде?
Так.
China. China's. Justice.
Ох, блядь. Девки, сучки, берегитесь.
Є. Де камери?
Тут.
Тобі вище. Чуть-чуть.
Є.
Є. Раз. Ні.
А чому?
Бий оце. Плаш. Є.
Є.
Візьми мене отаку.
А чому ми з цього не почали?
Так, мені треба ближчими кадрами взяти. Ярик, тепер треба трошки відігрувати.
Ага.
Блядь, чекай, та дай.
Давай.
Так, ти збиваєш мені блок.
Блядь, пукнути. Да.
Повільно давай.
Давай так, трохи агресії, типу ми душим. Так.
Почекай, почекай, почекай.
Збивай мені блок.
Ти знімаєш чи ні?
Почекай, я дострою камеру.
Може збоку нас зніми, чо ти.
Та ні, тут я як Нолана згадую, він так брав.
Давай, давай, давай.
Давай.
Трохи лиця треба ближніх ракурсів трошки.
Давай трохи цей, да. І теж так підкинешся, назад, типу, відійдеш, і потім я на тебе буду йти.
Давай.
Давай, є?
Ага.
Право є.
Чекай, правий, добре, я вже не знаю, як духати.
Є?
Сюди ти б'єш, да?
Є.
Да.
Є. Ох, блядь.
Є.
Андрій.
Є.
I'm
Тихо, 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 тихо.
Achilles, son of Peleus.
Ще раз спочатку.
Нахуй. Чого?
Ну, тому що так краще зараз.
Я не включив камеру.
Да.
Чекай, я падаю сюди, да?
Да. Ні, там нічого не падати, там просто цей.
Є.
I'm Achilles, son of Peleus. I'm Jesus, son of God.
Що там ще було?
Криштиану Роналду.
Відео знімлю. Ви собі говоріть щось? Єбать.
Просто, просто. Ні, ти гарно мав, воно так типу. Такий, блядь, Шварценеггер, нахуй. Так, далі по сценарію. Блядь, це треба дуже швидко. А ну глянь. То я для бекстейджу.
Сланик.
Зроби, бля, як єнот.
Тобі зараз зроблю ці брови стрілки.
Стрілки. Стрілки і брови. Smoky eyes.
Стоп, що за хуйня? Чо ви?
Вот ти, куди ти пішов? Ти проїбав, він тут стоїть. Давай десь намалюємо, куди йти, блядь.
Я... Синхронізація.
О, є, все, супер.
День з Аліекспреса.
Давай.
Є?
Where you old fox? Where is Annihilator?
Давай, такой.
Я так не можу тебе взяти.
Та похуй!
Я
Надо... Та чекай. На плащ став, то ясно, що не можеш. Чекай, Володя тримає за дві ноги.
Тебе Артем тут має тримати.
Артем має отут. Да, отут.
Отут тримати. Давай, а я допомагаю.
Андрій, ти, будь ласка, готуйся зразу.
Та я вже, блядь, знімаю зразу.
Да.
Сюди, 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 до мене, до мене, до мене, до мене. Все, є, є.
Так, Артем, стоп, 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 Артем, візьми мене трохи далі.
Знизу мене може знімай.
Сука, зараз зайде ти.
<laughs> Є.
Ну що, отак, знизу, типу, я його.
Артем, але ти потім якось старайся Влада трошки по максимуму далеко тримати.
Да.
Є?
Є.
Добре, домовимося, що робити маємо. Стоп, стоїмо так, думаємо, Андрій. Зараз знімаємо, як він мене типу піднімає і типу починає опускати.
Да.
Поняли, хлопці?
Та ні, то бажано одним же кадром, а щоб вони відійшли в той різко момент, я не знаю.
Да. Та ні, ні, ти що, та він мені зламає хребет.
Та він його як їбане обзив.
Андрій, ти просто знімаєш той кусок, щоб я цей, там, де не видно хлопців.
Добре, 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 добре. Добре, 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 є.
Ми потренуємося.
Артем, ти тримай мене десь отут, за руки мої.
До мене, до мене, отако, отако поверніться, хлопці, отак.
Ні, не за плечі, а навіть за руки.
Отак поверніться. Отак, сюди до мене, Артем, ближче, Ярік, до мене. До мене, до мене, до мене, Артем.
А, Володя вліво.
До мене, до мене, до мене, до мене, Артем тільки до мене, і Ярік чуть. Все, отако, да.
Так, знімаємо, як піднімається, я піднімаюсь до гори, і так як я опускаюсь.
О, дивись.
Є.
Є.
Да.
Чекай, волосся не стерчить?
Хлопці, підняли і опустили мене одна помаленьку, але не до землі.
Тепер дивися, дивись, дивись, тренуємося. Я так.
Таке. Охуєнно, блядь!
І він летить, летить, летить. Я зразу тут.
Ах, блядь, ви хлопці, блядь, моцні нахуй.
Так, взяли добре. Взяли його добре.
Або ні, давай, візьми отут спину, давай в спину, виверни кісті. Да, отако. Є?
Взяли добре.
Да.
Андрій, кажи, коли знімати.
Чекай, рука.
Є, я знімаю.
На рахунок три, хто командує? Ярик, ти командуй.
Добре, да. Чекай. Раз. I broke you!
Нехай Ярик одягне.
Стійте.
Та все, там можна пускати.
Я думав, все, пізда мені, блядь.
Ні, там надійні пацани.
Що пішло не так, їбать?
Це моя охрана, вони надійні, їх відбирають.
А що пішло не так?
Ми з біржі, блядь, прийшли.
У мене шляпа отак з'їхала.
Сука.
Шляпа з'їхала.
Коротше, що. Сука, іди геть, блядь.
Давай, давай.
Їбать, мене тут шпага. Да. Ярик, дай, ну, щоб хлопці не задовбалися, трохи тримай мене.
Давай закидуй ту ногу сам заїбав нам.
Добре.
Так, стоп, хай Артем під плащ сховається.
Ярик, ти не забувай відігрувати ще. Влад, ти з рукою якось, да, отак.
Да. Ярик візьме мене файно.
Бля, Артему годинник прям видно, добре.
Тримай мене.
Візьму так, щоб не було. Лакі теж не забувай відігрувати.
Ага.
О, дивись, все файно.
Хлопці, Артем, хіба би я не впав?
Артем, заховайся за цей.
Під плащ.
Артем! Блядь, ви якось.
Давай, давай, під плащ ховайся, я тримаюсь. Я тримаюсь.
Не дивись в камеру, Ярик.
Андрій, що там Артем?
Артем, та нормально.
Ярик, візьми, може, задню ногу, щоб я не впав назад.
Не можу, я так не підтягнути.
Ну добре, похуй. Хуй зі мною.
Є?
Чекай.
Та, по команді.
Давай, отут, отут, отак.
Артемка, будь ласочка, щоб я не помер.
Є.
Бери мене за спину.
Владік, ти з тою рукою щось зроби своєю.
Під спину бери, Ярик.
А.
Не за руку, а під спину якось.
Та не можу, блядь, я ж тут стою.
Ну давай.
Блядь, поверніться так, уйобки. Все, давай.
First of all, we make content on YouTube, where in fact we have not yet developed anything here. So the question about our own film have no yet everything. Є.
Блядь, сука, блядь, сука,
Угу.
Bats. Don't take хуєйк.
Є.
та блядь. То я ж...
Fucking Batman, fucking bullshit. Take him. Є. Мікрофон видно, Ярику.
Мікрофон видно, сука.
Добре, отак, Владик, файно. Є.
Тримай до кінця.
Луцус. Ні.
То давай.
Так скажи.
Давайте. Три.
Та чекай.
Є.
Ні, ну ти
Та йо ваш. Є.
Луциус Фокс. Нахуй ти так сказав? Єбать, у Бейна цепура. Це точно Бейн чи це Дрейк?
Вуса, вуса.
Будь здоров. Bless you, God bless you.
Давайте почати, може, щось.
Починаємо, починаємо, хлопці.
Які вусика би?
На луні цієї красивої природи. Є.
Де техпаспорт? Аді нахуй. Де телефон?
Що ти до мене?
Я забей.
Давайте, хлопці.
Тримай дистанцію, десь метра штик. Нормально, де впрись щось там файне.
Да-да, я вперся. Бля, охуєнно тут звідси.
Та я, до речі, зараз максимально незручно сижу. Максимально, блядь.
Є, блядь, по вам стріляють, вогонь!
Чекай, чекай секунду.
Ну, Назар молодець, він позитивчик.
По вам стріляють вже! Артем, не стріляй! Чи Артем мав стріляти?
Ні, не мав. Він мав
Ти маєш перезарядитися і різко померти. Ще раз то саме, поїхали! А ти чого смієшся?
Ні, то все добре.
Давай переіграємо.
Добре, добре.
Я ж спотів.
Добре, молодчинка.
Сижу, сижу. Мішок.
О, Артемович живий все-таки.
I have many fans. I could easily be animator.
Бігли.
Раджу отако дивитися. Починати з цього. Все, хлопці. Що ти хлопців чіпаєш? Добре.
Добре. Добре.
Я Олежик.
Я Олежик.
То таке. То на скорость не впливає.
Хто фоткати вас буде? Я собі просто знімаю.
Ми вже тут всі стоїмо.
Зараз, секундочку, добре, бо вони так бігли за вами.
Все, все.
Who is it? It's enough. About 3 years. Next time it will be cheaper to use CGI.
Yeah.
Уже say it.
Зразу, я вас зараз знімаю, ти собі.
At this moment, we don't know where is Lucius Fox and who could kid, блядь, сука.
Пес.
Kidnapped him.
Yeah.
Probably yes. Hardly Ford, блядь, such things, блядь, ёбаный рот.
Yeah.
Probably yes. Hardly anyone else.
Да.
Yeah.
Probably yes. Hardly anyone else. Сука.
Чекай, чекай, ні, не є, я ж.
Поїхали.
Probably yes. Hardly anyone else could do such forced things.
Пішли.
Yeah?
Угу.
Probably yes. Hardly anyone else could do such things. Here is not trigger for annihilator. Here is no trigger for annihilator.
Ще казала.
Here is not trigger for annihilator, блядь.
Є.
А хуя, блядь, ти його переписав.
It will probably be an adaptation of J.R. Tolkien's Silmarillion.
What? Are you kidding me?
Да.
Yeah.
No, I'm watching the no Batman. А, там треба далі продовжувати?
Yeah.
No, I'm watching the not Batman. Що таке? Бля!
Yeah.
No, I'm watching the not Batman. Бля, не треба.
Yeah.
No. Ого!
Є.
Marvel not said anymore.
Не дивись на мене.
Є.
Marvel. О, бля, чекай, спиздився.
Маркет.
Ні.
Є.
Marvel not sad anymore.
Ще давай.
To the rules and I hit the ground running. Didn't make sense not to live for fun. Your
Є?
Як скажеш.
brain gets smart, but your head gets dumb. So much to do, so much to see.
Є?
So what's wrong with taking the back streets?
Завершення зйомок фільму літо 2024.
You'll never know if you don't go. You'll never shine if you don't glow. Hey now, you're an all-star. Get your game on, go play. Hey now, you're a rock star.
Макс, побризкайте на нього трохи.
Get the show on, get paid. Only shooting stars break the mold. It's a cool place, and they say it gets colder. You're bundled up now, wait till you get older. But the media men beg to differ, judging by the hole in the satellite picture. The ice we skate is getting pretty thin. The water's getting warm, so you might as well swim. My world's on
These two faggots. You will need it.
Хуяк!
Sense for up.